І жінка з чорним, як земля волоссям, якою знаю вже стільки років, живе собі, не переймаючись зовсім, поміж ранкового світла і вечірніх мороків, поміж заліза й гарячого листя, поміж стін і пташиних криків, поміж підземних русел, що переплелися, поміж усіх своїх снів і фріків. Вона ходить собі на стадіони і ринки. Ховаючи в курсі телефон і флягу, і я готовий палити сусідські будинки, щоб вона звернула на мене увагу. Я готовий позбавити міста керування і на портвейн перетворювати озерну воду, щоб вона, згадуючи про моє існування, писала мені листи про життя і погоду. Я готовий влаштовувати на її вулиці страйки. Лише бути ближче до її ніжності і люті і слухати її постійні байки про те, з ким вона спить і кого вона любить. Я вигодую нові літери та розділові знаки я б'ю всіх старих поетів, які ще щось пишуть, щоби вона забувала про те, що могла знати, щоби вона дивилася в темряву і слухала тишу. Небо за її вікном буде холодне і зелене. Хтось буде заливати пам'ять її не вичерпну, хай забуває про все, хай забуває навіть про мене. Лише про мене, хай забуває в останню чергу.